Вітаю на каналі Математика це просто. Сьогодні розглянемо важливу тему 7 класу, це розв'язування систем рівнянь з двома невідомими. Метод підстановки. Перший випадок. Маємо систему. Перше рівняння х додати y дорівнює 7, друге 2х додати y дорівнює 9. Метод підстановки, тобто ми виражаємо одну зміну через іншу і підставляємо відповідно в інше рівняння. Х додати y дорівнює 7. З першого рівняння будемо виражати y, тому що бачимо, що в другому рівнянні y легко підставляється, на відміну від x, бо треба множити на 2, щоб не заплутатись. Отже, y буде дорівнювати 7 відняти х. Тепер замість y в друге рівняння підставляємо вираз 7 відняти х, тобто 2х додати, оскільки ми додаємо y, тобто знаки зберігаються, буде 7 мінус х дорівнює 9. Зводимо подібні 2х мінус х, це буде х додати 7 дорівнює 9. Звідси х дорівнює 9 відняти 7. Х дорівнює 2. Тепер знаходимо y, підставляємо ось сюди. Тобто дорівнює 7 відняти замість х підставляємо 2. 7 відняти 2 дорівнює 5. Ось наш y дорівнює 5, х дорівнює 2. Тобто відповідь пара чисел. На першому місці х, тобто 2, на другому y, тобто 5. Ось розв'язок даної системи. Продовжуємо випадок 2. Маємо ось таку систему. Перше рівняння х відняти y дорівнює мінус 2, друге рівняння х мінус 2y дорівнює 5. Тобто обираємо першу або другу рівняння в системі і виражаємо одну зміну через іншу. Попередньо виражали з першого, давайте виразимо з другого, наприклад, виразимо х. Тобто х буде дорівнювати 5 додати 2y. І оце значення х або вираз підставимо в перше. Тобто 5 додати 2y, далі мінус y дорівнює мінус 2. Зводимо подібні 5. Тут буде 2y мінус y, це додати y дорівнює мінус 2. Звідси y дорівнює мінус 2 мінус 5. Тобто y дорівнює мінус 7. Знаходимо х, підставляємо в оцей вираз. 5 додати 2 помножити на мінус 7. Тобто це в нас буде дорівнювати 5 відняти 14, тобто мінус 9. Ось наш х, ось наш y. Таким чином, відповідь на першому місці х мінус 9, на другому y мінус 7.
Третя заключна система. Перше рівняння x мінус y мінус x дорівнює 0, і друге 4х плюс y дорівнює 15. Очевидно, спершу будемо виражати, тобто х просто перенесемо праворуч. Y дорівнює х. Тепер замість y підставимо х в друге рівняння. Маємо 4х додати, замість y підставляємо х, додати х дорівнює 15. 4х додати х буде 5х дорівнює 15. І х буде дорівнювати 15 поділити на 5. Таким чином х дорівнює 3. Підставляємо, тобто y теж дорівнює 3. Отже, відповідь до даної системи – це пара чисел 3 та 3. Дякую за увагу. Чекаю ваші коментарі. І обов'язково буде продовження.